Добрий день, пані і панове. Сьогодні <clears throat> 16 травня 2023 року. В Україні цей день відмічається як День Матері. Тому, перебуваючи в ейфорії, яку підняли в мені артисти, які приїжджали в Кагарлик і виступали в будинку культури 13 травня цього року, я теж співаю щодня пісні. Я все-то дивуюся артистам, як в такий неблагоприємний і неблагодатний для них час, як сьогодні в Україні, вони зуміли підняти дух глядачів, мій, зокрема, дух, що почуття, яке в мене було до моїх недругів і ворогів, вони перетворили в любов і дружбу. І я всіх люблю. Отак от. Так що, хто не прийшов на концерт, той багато чого втратив. Значить, я ще хочу звернутися до моєї рідної сестри, яка мешкає в Латвії, в місті Рига. Ми з нею давно-давно-давно не бачилися. Ну, мабуть, мабуть, скільки? Ну, років 18-19. От, вона там живе. От. Ніна звати. Ну і на честь нашої мами Ганни Захарівни я пропоную разом з Ніною, яка буде дивитися цей ролик, заспівати пісню «Рідна мати моя». Не знаю, як вийде, но терпіть. Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і твоя материнська любов. Ну, от так вийшло. Значить, я хочу висловити вдячність моїм двом любимим поетесам Галини Михайлівни Запорожченко із Миколаєва і Надії Михайлівни Бойко із Львова, які постійно підтримують мене своїми віршами, які вони публікують і на моїй сторінці в Фейсбуці, за що я їм дуже і дуже вдячний. Ваші вірші також мене дуже зворушують. Що не вірш, то Подивишся так навколо, все співпадає. Я вважаю, що і поети, і письменники, і співаки, і танцюристи — це люди від Бога. Вони отак от самі по собі, ну, не можуть нічого творити. Їм обов'язково приходить підказка, підказка Божа. А Бог, він робить так, щоб все в світі було гармонійно, щоб все один одному помагало. Ну, в даному випадку творчі люди, вони помагають всім іншим, які, так сказати, <laughs> обділені творчістю. От. І тому я вдячний і Галині, і Надії, і всім тим, хто здатен піднімати духовно наше життя, спасати нас від, так сказати, негараздів, спасати й воїнів, які теж оце і концерти, і пісні дивляться, і самі інколи в проміжках між боями, <laughs> як ми бачимо, кидаються і в танці, і в співи. Ну, що ти зробиш? Така наша душа. Її треба тільки завести чимось. Тому я всіх вітаю з Днем Матері. На жаль, моя мама <clears throat> відійшла в зоряне царство духа предків рідних 17 років тому назад. Тому, мамочко, я тебе пам'ятаю, земля тобі пухом, а всім мамам, дружинам, всім жінкам, які і мами, і доні, і, так сказати, майбутні мами, я бажаю здоров'я, щастя, радості і ніколи не втрачати силу духа. І якщо трапляється нагода, будь ласка, приходьте на концерт. Перевірено. Неймовірна ейфорія, отримана мною 13 травня в будинку культури, Кагарлицькому будинку культури Кагарлика. Я дуже вдячний артистам, які прибули і які оце нас так духовно підняли і порадували. Всього всім найкращого. Будьмо!